Доброго дня, друзі, заїхали на такий будиночок, маємо тут поміняти унітаз, бо тут робилося ремонт у ванній кімнаті, ну, в туалеті, скажімо так. От витягнули унітаз, стіючку, це все. Тут робилося трохи ремонту і підлоги. І от коли демонтовували унітаз, не фахівці поламали фленш. Маємо його зараз витягнути, маємо таку, такий спеціальний інструмент, який буде витинати з середини. От новий. І ось таким, що буде працювати з середини. Покажу потім, як вийшло. Отак ми витягнули основне. Зараз будемо пробувати вставити нове і вклеїти. Отак, друзі, ми вклеїли новий фленш. Все красиво, все гарно. Прикрутили, тепер він не поламається. Потім зараз дамо фленш, флекс і дамо це. І зверху наш унітаз. Друзі, ми поставили унітаз, пускаємо воду і дивіться, як в Америці. Сидиш на унітазі, дивишся, що роблять сусіди. Ось така Америка. Прекрасна, і це дуже дорогі райони, Вінетка.